В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! шістнадцятого червня Україна та Палау встановили дипломатичні відносини. Сторони підписали комюніке. Про це повідомив глава Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба. Тему обговоримо зі спікером онлайн. З нами на зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексій, здрастуйте.
Вітаю вас, як завжди, дуже дякую за запрошення.
Які перспективи вбачаєте в нових дипломатичних стосунках України і Палау?
Ну, дивіться, я б сказав би, що для нас підписання, скажімо так, початку дипломатичних відносин з Палау, в першу чергу це означає, що ми дещо змінюємо пріоритети по зовнішній політиці, розуміючи, що вкрай важливо працювати з країнами глобального півдня. Тому що Палау, якщо ви подивитесь на карті, це Тихоокеанський регіон, це великий архіпелаг, і у нас справді були білі плями, давайте так назвемо, з багатьма країнами глобального півдня, і це і Тихоокеанського регіону, тобто Океанії, і, наприклад, деякі країни Африки, з якими ми, ми не зважали на те, що з ними потрібно працювати. Так, наразі ця ситуація виправляється, тому що ми бачимо, наскільки країни глобального півдня, як у нас звикли їх називати, ну і це міжнародна термінологія, наскільки вони є значимими насправді в сучасній світовій політиці. Навіть невеликі країни, які там розташовані, але формально вони мають ті самі, скажімо так, голоси в Організації Об'єднаних Націй, вони можуть впливати на свої регіональні організації. А, а зрештою це все формує е, те, що ми називаємо успішною зовнішньою політикою, тобто робота по різних напрямках. Тому я, знаєте, я, я теж бачив, що дехто, знаєте, так іронізує, ну, що там те Палау, там, де вони розташовані, Тихоокеанські острови, але це скоріше свідчення більш широкої політики, пов'язаної з а, поступовим, а, скажімо так, нашою активізацією роботи з країнами глобального півдня.
Цитую слова Кулеби: «Існує низка глобальних питань, де наша співпраця може принести користь обом нашим країнам, зокрема екологічна безпека, що є одним з пунктів формули миру. Я впевнений, що встановивши дипломатичні відносини, Україна та Палау посилять співпрацю у спільному подоланні цих викликів». Кінець цитати. Які спільні цінності розділяють обидві, обидві країни, Україна та Палау?
Ну, оця згадка про екологію насправді не є тут випадково. А я від, скажу таку, таку річ. Ми всі з вами часто чуємо таке поняття, як а, глобальна екологічна криза або глобальне потепління. Так ось, острівні країни а, типу Палау, а, Мальдів і інших, вони насправді дуже гостро це відчувають. Тобто, якщо для нас це є на рівні, скоріше, ну, концептуальної теорії, і ми насправді бачимо, що все ж таки і у нас клімат теж змінюється в країні, да? Тобто тут стає теплішим, ну, тобто змінюється в різних регіонах. А, але для, для острівних країн це питання стоїть руба. Це є питання їх а, банального виживання, тому що низка із островів, а, в тому числі, до речі, низка островів Палау, це коралові острови. Вони знаходяться на достатньо невеликій відстані від морського, від, ну, скажімо так, рівня моря. І підвищення рівня моря для них загрожує просто-напросто тим, що вони зникнуть. І це стосується, ще раз підкреслю, дуже-дуже багатьох країн Тихоокеанського регіону. Тому от той момент, що, помітьте, Кулеба намагався сказати, що як мінімум Палау може приєднатися в контексті, ну, формули миру до питання екології, воно якраз пов'язано з оцим глобальним викликом спільним, який справді зараз стоїть перед всім людством. Тобто це а, глобальна екологічна криза, а, які називають кліматичні зміни. А, і от острівні держави, ще раз підкреслю, вони на собі це відчувають в першу чергу. А, тобто, тому що від того, як буде розгортатися цей момент, буде залежати по факту просто банально їх подальше існування. Або просто вони перетворяться, знаєте, на а, згадку в історії, що були такі тихоокеанські острівні держави.
Нагадаю, що в квітні запрацювало нове українське посольство в Демократичній Республіці Конго. На тлі великої військової агресії Російської Федерації стосовно України, чому для нас так важливо поширювати сфери впливу на різних континентах?
Ну, давайте відмітимо, що багато країн глобального півдня, це в минулому це були країни, які були колоніями західних країн або зони впливу західних країн. І а, після того, як почалися глобальні процеси деколонізації, починаючи з кінця п'ятдесятих, шістдесятих років, сімдесятих, більшість цих країн оголосила формальну незалежність. І певний час вони, а, хтось успішно, хтось не дуже успішно, а вони формували або намагалися сформувати власну траєкторію розвитку. Але зараз ми можемо сказати, що велика частина з країн глобального півдня, вони вже десь дігнали, а десь, ну, майже дігнали країни так званої глобальної півночі, індустріально розвинутої країни. Подивіться, ну, Китай, я думаю, це само собою дуже відомий приклад, але не лише Китаєм. Подивіться, наприклад, на В'єтнам, подивіться на низку країн африканських, тобто я навіть не беру Південно-Африканську Республіку, я маю на увазі деякі країни Центральної Африки.
Анголу, для прикладу, вони дуже швидко зараз розвиваються. І, власне, саме через це ці, ці регіони є для нас вкрай важливими, тому що, по-перше, до, до цього часу в низці цих регіонів, а знаєте, дію деякі штампи, які активно використовує Росія для того, щоб протистояти нам в завоюванні симпатії цих країн. Ну, Росія, наприклад, використовує в цих регіонах штампи про те, що а російсько-українська війна – це протистояння між Заходом і Росією, а ви ж пам'ятаєте, який був Захід колоніальний і так далі, що він у вас тут робив і так далі. Тобто вони намагаються використовувати оцей ресентимент а для африканських країн, незахідних багатьох країн, а для того, щоб їх, скажімо так, ну, як мінімум втримувати в нейтральній позиції по відношенню до російсько-української війни. Нам, насправді, якраз важливо тут, спілкуючись з представниками цих країн, переконувати їх, змінювати їх позицію, показувати, що російсько-українська війна, вона має глобальний вимір, це не лише регіональний конфлікт, і це не протистояння виключно між Заходом і Росією, да? Тобто тут іде боротьба за незалежність України. А, і це насправді для них зрозумілий момент боротьба за незалежність. От е, тому я б сказав би, що робота з африканськими країнами, які, давайте так, ми теж маємо трошечки тут позбуватися своїх стереотипів про те, що Африка відстала, а, або а, деякі азійські країни, деякі з них по деяких параметрах, ну, вони дуже сильно насправді розвиваються. Плюс ми можемо для цих країн теж є цікавими, тому що у нас є і технології, і вміння, які ці країни потребують. Для прикладу, в контексті будівництва, для прикладу. А, але не лише це. Тобто є а, медицина, освіта, ну, тобто є, є достатньо багато напрямків, які ці країни потенційно могли б, ми могли б з ними співпрацювати, і ми збагачуватись могли б для себе, і вони теж. Ну і плюс, ще раз підкреслю, більш тісніші контакти з цими країнами а, робили б їх менш вразливими для маніпуляцій, які Росія буде використовувати і використовує, тому що а, їм це справді вкрай важливо. Помітьте, як вони теж намагаються боротися за Африку, тобто намагаючись притягувати на свою сторону ті чи інші країни. Але я б сказав би, що от після самі глобального саміту, який був в Швейцарії, ми можемо побачити, що от друга за кількістю регіонів країн, яка там була представлена, це були якраз африканські країни. Тобто все ж таки от цей напрямок поступово активізується.
Олексій, от ви сказали про перспективи і раніше згадували про таку глобальну політику. Так, от ми побачили підписання цього документу про дипломатичні стосунки. Це те, що ми побачили так, як подію. Яка невидима робота буде після цього? Невидима для громадян України, тому що так є ось ті якісь наративи, якась своя політика, яка має е, бути поширена вже в Палау, так? Тобто є якийсь план дій, що це буде і як ви це бачите?
Ну, я б бачив це таким чином, що як мінімум нам потрібно там формувати дипломатичні представництва і відправляти туди людей, які могли б працювати на місці. Можливо, це буде дипломатичне представництво в Австралії, воно на себе візьме, наприклад, координацію роботи з Палау. Ну, тобто, я думаю, що може бути обрана якась така формула. Але важливо, щоб в будь-якому випадку, щоб там були а, від нас наші представники. Тому що а, я нагадаю, що декілька останніх років одна з наших великих проблем роботи з незахідним, в тому числі країнами, була в тому, що дуже багато дипломатичних місій не мали своїх голів. Або були, ну, умовно назвемо, напівпорожні. Тобто там працювало набагато менше людей, ніж потенційно це могло бути. Я думаю, що цей момент має бути от все ж таки врахований, що це, це тоді було недопрацювання, і зараз, а, коли ми встановлюємо нові дипломатичні контакти з країнами Тихоокеанського регіону, це треба виправляти. Тобто а, мають бути люди, а, і це не такі вже, скажімо так, космічні гроші, знаєте, витрачати на дипломатичну службу, щоб е, у нас були і посли, і далі заступники, і так далі. Тоді буде робота, тому що а просто якщо ми зараз, знаєте, підписали оцей так протокол, почали дипломатичні зносини, але після цього а у нас не буде ніяких а, ні представників, ні навіть там якогось умовно почесного консула, який там буде, можна навіть з місцевих мешканців, та, бо така форма теж існує насправді в дипломатії. А, то в такому разі це просто залишиться документом. Тобто дуже важливо наповнювати а, звичайними людськими взаємодіями, а потім і це буде накладатися на міждержавні взаємодії, такі контакти з цими країнами. Знов таки, а, помітьте, що не просто так великі країни теж дуже уважно придивляються до оцих, здається, на перший погляд, нам нібито невеликих острівних країн, які там не мають е, розвинутої промисловості і так далі. Але вони все рівно мають свою роль і свій голос е, в міжнародних організаціях, це раз. А по-друге, давайте не забувати, що вони знаходяться в край стратегічному регіоні. Тихоокеанський регіон взагалі зараз, можна сказати, один з ключових для світової геополітики. А, і тому, скажімо так, співпраця з такими країнами, ну, очевидно, вона має бути, знаєте, от ми маємо просто теж долати певні ментальні стереотипи для себе. Чому важливо спрацювати з такою невеликою, здається, острівною країною, як Палау? Тому що це ключ і до роботи з іншими а, тихоокеанськими державами.
Чи вистачає фахівців, чи будуть, буде гідно і в повному обсязі представлена Україна, як вважаєте?
Ну, отут є питання, а, тому що я нагадаю, що у нас а, за два останніх роки були різні експерименти навіть з послами. А, от, міністр, наприклад, Міністерство іно- закордонних справ оголошувало конкурс, я нагадаю, на те, що будь-яка бажаюча людина могла подати а, свою кандидатуру на те, щоб працювати. Там була низка посольств, більше тридцяти посольств, і в першу чергу в країнах Африки ці були посольства, а, щоб обрати з цих людей. Ну, як мені здається, це, мабуть, показник, що якісь є нюанси з кадровою політикою. Знов таки, я, якщо чесно, не почув про якусь успішну завершеність цього проекту. Тобто про сам проєкт я чув, да, і він голосно оголошувався, але я не почув далі, як розгорталася ця історія, і справді, чи були всі призначені, зрештою, люди, які пройшли ці відкриті конкурси. Ну, мені здається, що все ж таки такі проєкти, вони теж мають місце, хай будуть, але з іншого боку, я б сказав би, що все ж таки у нас є і кадрові дипломати, які довгий час працювали в системі ем зе ес, а, і потрібно а, потроху їх рухати. Тут є, є просто питання, знаєте, знов-таки, цієї ж оптики, наскільки частина нашого дипломатичного корпусу готова бачити а, глобальний світ далі, ніж світ, а, назвемо так, Північної Америки і Європи. Тобто це є, є питання і до, ми ж розуміємо, і до курсів, які читаються в університетах, де готуються молодих фахівців з міжнародних відносин. Тобто більшу увагу приділяти таким предметам, як, наприклад, історія країн Азії, Африки, Океанії. Ну, тобто, тому що це все у нас було, звичайно, знаєте, так трошечки на маргінесі. От у нас ключовий мейнстрім, це, ну, по зрозумілим причинам, да, це була євроатлан-, євроатлантичні питання, а багато а, от з того, що відбувалося за межами цього регіону, воно якби і не зовсім то цьому приділялася потрібна увага навіть серед самих дипломатів, а, як, ну, молодих дипломатів, тобто тих, хто навчався, наприклад, на міжнародних відносинах.
На перспективу, чи варто чекати на відкриття нових українських посольств і де?
Тут, тут, тут є який момент. А, у нас зараз є історія, коли у нас, наприклад, є а, ситуація, коли одне посольство працює на декілька країн, наприклад, африканських країн. Так, і я думаю, що, можливо, треба частково десь, можливо, переглядати цю стратегію, якщо ми хочемо активніше працювати з цими країнами, ну, все ж таки пробувати відкривати в кожному, в кожній з цих країн, тому що вони всі е, достатньо різні. Це, знаєте, нам, нам здається, на перший погляд, якщо ми так географічно, ну, що там Африка, вона вся нібито однакова, та? Але це не так. По-перше, є різниця і між самими африканськими країнами. Є дуже давні африканські держави, наприклад, як Ефіопія, які мають дуже давню історію. А, насправді теж потрібно а, це, це зважати. Є а, більш сучасні, ну, тобто, які були сформовані після дек-, політики деколонізації, але в будь-якому випадку зараз вони теж в пошуці свого місця в світі. Мені здається, що нам, нам потрібно а, цим регіонам насправді приділити а, у цьому плані більшу увагу і десь навіть відкривати нові посольства, а, ну, тобто не думати, що це, знаєте, зайві кошти, а просто спробувати активізувати роботу в такому форматі.
Олексію, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що знайшли можливість долучились до ефіру. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.